Замість того, щоб, ну, ходити в, там, в Бріоні і їздити на державних мерседесах, частоти передали громадському радіо, а передавачі, які нам передали партнери, на них саме мовить громадське радіо. Там на периметрі зіткнення. І е, ще раз, найкраща контрпропаганда – це правда, але потрібно мати саме ресурси для того, щоб доносити цю правду до людей, які там і по один бік, і по інший бік цього зіткнення, цієї військової агресії з боку Росії.
Была пресс-конференция в кабинете президента.
Саме цим і займається комісія, яка створена при Міністерстві інформаційної політики. Саме цим вона і буде займатися. Ще раз, я не ідеалізую і не роблю того, щоб зараз говорити: вау, ми такі круті, ми все зробили. Ні, неправда, тому що тільки сімдесят відсотків цього периметру зіткнення за закриті сигналом українських телеканалів і радіостанцій. І там велика величезна пляма – це тимчасово окуповані території. Коли мене запитують, а коли ви повністю відновите мовлення на всій території Донбасу, то відповідь дуже проста. Коли ми звільнимо від цих російських військ і від військ терористичних організацій Донбас. Це єдиний момент, коли на телевежах, найбільших телевежах Донецької і Луганської з'являться українські телеканали і радіостанції, в тому числі суспільне телебачення і радіо, в тому числі громадське радіо, громадське телебачення, в тому числі українські телеканали, новинні і інші телевізійні і радійні компанії України. Тоді можна говорити про стовідсоткове закриття всієї території України українськими мовниками. Але до цього часу, ну, не хочеться брехати, до цього часу це просто фізично неможливо. На жаль, туди заходять так званий гуманітарний вантаж не тільки з патронами, а в тому числі і з телевізійно-радійною технікою, в тому числі з глушилками з боку Росії. І якщо ми просимо телевізійну техніку, передавачі фідер-антени у наших західних партнерів, і повірте мені, що це не так просто, тому що у них теж є свої платники податків, і вони теж не розуміють, а чому вони мають це віддавати нам за один євро чи один долар. А, то з того боку відбувається все дуже швидко. Йде запит, там це можна подивитись по інтернет-ресурсам, є документи, які оприлюднені, які стосуються рішень, які приймаються в так званих організаціях ел ен ер, де ен ер. І там все просто відбувається. Вони дають запит. Він звучить наступним чином. Там, эти сволочи з украинского министерства пропаганды поставили пятикиловаттный передатчик в таком-то населенном пункте. Нам нужен двадцатикиловаттник, чтобы заглушить их сигнал. І протягом п'яти-шести днів вони просто отримують цей передавач, встановлюють його, його і на цій частоті просто глушать наш сигнал. Але інформаційна війна буде тривати доти, допоки буде тримати, тривати вся ця війна, яка відбувається на Сході. І щодня буде ухил в один і в інший бік. І ми нікуди від цього не дінемось. Так само, як буде тривати весь цей час економічна війна. Але Україна все одно переможе, тому що за нами правда.